Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо куряче філе у вершково-томатному соусі. Тож почнімо. Куряче філе надрізаємо в кількох місцях. Посипаємо м'ясо спеціями за смаком та солимо. Філе смажимо на змащеній олією пательні з обох боків до золотистості. М'ясо знімаємо. Натомість на сковорідку висипаємо порізаний тонкими скибочками часник та порізані на шматки помідори. Просмажуємо. Додаємо плавлений вершковий сир. Вливаємо теплі вершки. Всипаємо спеції за смаком. Солимо. Всипаємо подрібнену зелень. Накриваємо кришкою і тушкуємо. Кладемо в пательню підсмажене філе. Тушкуємо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!